Громадська організація «Спілка підприємств та підприємців Нікопольщини» ініціювала та провела толоку в старій частині міста. Доводили до ладу дамбу від кафе «Пристань» до будівлі старого ринку.
Такой запущенный участок в городе, вот, и, к сожалению, убирать его здесь некому. Вот. Поэтому мы хотим какими-то, хоть по чуть-чуть, по чуть-чуть, но наводить порядки в этом плане. Вот если все будет получаться, будем дальше э, делать то же самое. Мы приглашаем всех активных э, никопольчан э, присоединяться к нам, вот, и помогать нам в этом, как мне кажется, очень м, добром и правильном деле.
На толоку зібралось близько двох десятків людей, здебільшого це підприємці разом зі своїми дітьми. Вони сподіваються, що така гарна традиція знайде відгук у широкого загалу нікопольців.
Завдяки активності людей, е, горожан наших, ми можемо тільки зробити наш Нікополь, наш Нікополь чистим містом і містом, яким ми можемо пишатися. Із задоволенням приймаю участь в цій толоці. Приєднуйтесь і ви до нас. <laughs> Можемо дати вам рукавички.
З вивезенням сміття підприємцям допомогла обслуговуюча компанія «Домком Нікополь». Наразі спілка ініціює ще одне прибирання на дамбі до яхт-клубу ен зе еф. Толока відбудеться двадцять сьомого вересня о десятій годині. Запрошують всіх небайдужих, щоб разом зробити місто чистішим.